Всім привіт! На самій календарній межі весни і літа мені пощастило мати коротенечку відпустку. І провів я її у Закарпатті, а саме у мальовничому місті Мукачево. Взагалі Закарпаття і, зокрема, Мукачево, може багато чим зацікавити туриста чи поціновувача історії. Але в мене риболовний канал, тож я буду розповідати про рибалку. Якраз річка в моїй відпускній локації є. Це Латориця, яка завжди не дає мені спокою, коли я тут опиняюся. А в цій річці основний мешканець, як мені здалося, це клень чи головень. І хоча я зовсім новачок у ловлі цієї сторожкої риби, однак саме з точки зору початківця я й хочу розповісти про подібну риболовлю. Може, комусь таких же початківців і згодиться. Отже, протягом цього відео я сформулюю свої висновки з моїх закарпатських рибалок у вигляді таких собі тез, які я коротенько розкрию, щоб було зрозуміліше. Вийде такий собі алгоритм для туриста, який у відпустці вирішив спіймати кленя.
А у меня первая рыба. Ай, убежала.
Може, десь я буду неправий, а десь занадто наївний з точки зору матьорих головлятників, але ж нагадаю, я в цій ловлі початківець.
Видел?
І теза найперша. Лізь у річку! Ще у минулі мої спроби ловити на латориці я зіткнувся з тим, що навіть у межах міста підходів до річки небагато. Часто вони не дуже зручні, берега швидко заростають чагарниками і гігантським борщовиком, а ще берега високі й круті. Зверху ти бачиш багато риби, цілі зграї головня, іноді навіть досить крупного. Причому риба полюбляє триматися саме у зарослих берегів. Але коли ти спускаєшся до води, то клень добре тебе бачить і чує. І поки ти зробиш перший закид, то усі ті зграї, що ти бачив ізверху, давно вже розбіглися із зони досяжності спінінгу. Отже, вихід з цієї ситуації – зайти у річку, йти посередині і кидати під берег, де саме і стоїть головень. Цей висновок я зробив ще у минулі мої поїздки сюди. Мої спостереження за місцевими спінінгістами також підтвердили справедливість подібних висновків. Місцеві роблять так же. До того ж, кількість покльовок, а відповідно і пійманих риб, зросла в мене у рази внаслідок такої тактики. До речі, річка це дозволяє, хоч вона швидка, камениста і майже гірська, але в більшості своїй не глибока. Можна пройти перекатами більше кілометра, а в деяких місцях, мабуть, і декілька кілометрів. Дно на протязі всіх цих перекатів тверде і тільки в глибоких ямах, в які не залізти у вейдерсах, збирається намул.
І тут ми підходимо до наступної дуже важливої тези, де шукати рибу, куди кидати, адже я не місцевий, ріки не знаю, як бути людині, яка приїхала у відпустку на декілька днів. Кидай під берег, навіть якщо там декілька сантиметрів глибини. Хоча раз береги річки круті, а тут вони самі такі, то вже в 10 сантиметрах від урізу води починається достатня глибина, щоб там стояв невеликий клень. Так, всі класичні схеми, що рекомендує інтернет, працюють. Тобто коряги, навісаючі гілки дерев, невеличкі приямки під обривистими берегами самої ріки або її островів. Але якщо шукати тільки такі яскраво виражені місця, то багато цікавого можна пропустити. Адже не усі карчі чи коряги стирчать з води так, що їх видно. А ще, поки ти не підійшов і не перевірив все своїми ногами, ти не бачиш і не знаєш, чи є там під водою отой камінчик чи канавка, де стоїть у засідці головлішка. А як підійшов і побачив, то можеш бути впевнений, що його там вже немає. Тож перевіряти треба берега майже на всій їх протяжності. Тим більше, що досить зрозумілих ознак присутності риби може бути не так вже й багато на тому кілометровому відрізку перекату, що можна пройти ногами. Іноді я натикався на місця, що зовсім нічим не відрізнялися зовнішньо. Однак там чомусь стояла численна зграя невеличких голавликів, які бадьоро довбали мою приманку на кожному закиді. І, звісно ж, попадалися або на кожному закиді, або через закид.
На клень с лица. А такой красамбелла. Мелкий, но красивый.
До того ж, я знайшов для себе ще одну яскраву ознаку кльового місця. Коли ти бачиш виражену струю, бурлилку, де течія явно прискорюється порівняно з довколишньою водою, то риба, скоріше за все, буде клювати на межах течій обабіч цієї струї. Теза третя. Чим же звабити рибу у незнайомій водоймі? Наноколивалки рулять. Це майже мормишинг. Чим менша приманка, тим більше на неї покльовок. Воблери із звичайного розміру головневі блешні – це добре, але коли намагаєшся впіймати трофейного кленя, не знаючи водойми, а ще як і я не дуже то й розбираючись у такій ловлі, то не варто розраховувати на трофей. Отже, набагато краще отримати задоволення від покльовок некрупної риби, проте багатьох покльовок.
Тим більше, що, по-перше, навіть маленький голавлик лупить у бланк так, що іноді й дорослий судак позаздрить, а по-друге, головня все одно майже ніхто на їжу не бере. От і я не збирався. Тож в цю поїздку я запасся зовсім наноблешнями від граму й менше, і, як виявилося, не прогадав. Так, мілкий клень довбає і в звичного розміру головневі залізяки, тобто 2, 3, 4 грами, але набагато рідше, та й заїсти гачок в нього майже взагалі не виходить. А от такі зовсім мікро-мікро металеві чешуйки викликають в риби й більше цікавості, і риболову дають більше шансів на реалізацію покльовки цього некрупного річного розбійника. Реально виходить на наноблешні клювань в декілька разів більше, ніж на всі інші приманки, що я пробував. Але чи не занадто вони легкі для такої потужної течії? Колись я так думав і про трьохграмові блешні. Однак виявилося, що нанопелюстки менше граму теж працюють в самій бурлілці. Причому замість боротися з течією, її навпаки можна використовувати собі на користь. І отут у нас з'являється четверта теза про проводку, яку я винайшов. Звісно, винайшов для себе, бо всі досвідчені риболови, що ловлять на течії, давно про неї знають. Отже, кидай проти течії і не тягни. Тобто катушкою мотати майже не треба. Така легка блешня практично не тоне і течія грає нею сама. Треба просто тримати шнур постійно натягнутим, тобто вимотувати тільки його слабину, коли річка несе блешню в твою сторону. Для мене така проводка майже без моєї участі виявилася откровенням. Звісно, блешню треба кидати не прямо вверх по течії від себе, а дещо поперек потоку. І давати їй пропливти у вільному плаванні стільки, скільки вона зможе знаходитися на більш-менш натягнутому шнурі. Як тільки приманка доходить до крайньої точки, де вже починає опиратися течії, а не плисти за нею, то можна сміливо вимотувати. Хоча от саме у цій точці, де блешня на декілька секунд зависає на місці і далі за течією не пливе, часто траплялися найяскравіші покльовки. До речі, така проводка на перекаті більш важкою і більш звичною блешнею рано чи пізно загонить приманку у зачіп. А от надлегка залезячка менше граму пролітає весь перекат і чіпляє виключно рибу, а не каміння. Тож я за всю відпустку втратив лише 2 чи 3 блешні і всі на зачіпах за рослинність на протилежному березі, коли або на дерево лізти високо, або під деревом яма, в яку я ниряти не хотів.
Нарешті пора згадати про п'яту тезу, хоча за часовою логікою її треба було взагалі поставити наперед. Але ж я розташував ці елементи алгоритму в порядку зменшення важливості, з моєї точки зору, звісно. Отже, теза звучить як? Не відсвічуй! Тобто наближатися до риби чи місця, де збираєшся ловити, треба акуратно. При цьому намагатися бути якомога нижче, бо так вас з води гірше буде видно. Коли ти стоїш у воді по самі, ну, на всі штани вейдерсів, тобто, то ця проблема якось рішається сама собою. А от якщо ти намагаєшся ловити з берега чи навіть з острова посередині річки, то тут я наближався до води навприсяд, чи навіть майже повзком, і кидав, сидячи на землі чи майже лежачи. Тим більше, що занадто далеко кинути такі надлегкі приманки і не вийде. Як на мене, такі прийоми маскування давали свої результати. Звісно, шуміти теж суворо протипоказано. Ну і пересуватися по річці взаброд, як я теж впевнився на своєму досвіді, треба проти течії. Чому? Бо, по-перше, будь-який твій рух піднімає нехай і невелику, але муть, і річка несе її, попереджаючи всіх риб нижче за течією про твоє наближення. А по-друге, на такій сильній течії майже вся риба стоїть головою проти неї. Тобто, рухаючись також проти течії, риболов мов би заходить до риби зі спини. Тож такий напрямок руху разом із закидами уверх за течією приніс мені найліпший результат щодо кількості покльовок. Ну й остання теза. Відпусти кленя. Не буду казати, що така риба, як головень, дуже повільно відновлює популяцію, скажу краще, воно тобі не потрібно. Навіщо тобі мучитися із чисткою риби у відпустці? Сходи купи вже чищену, а краще чипсів і пива, і відпочивай. А для тих, хто пивом вже запасся, продублюю увесь мій нехитрий алгоритм відпускника і охотника на кленя в одній особі. Отже, перше, лізь у річку. Друге, кидай під берег.
Ну, что-то типа чуть крупнее обычного.
Третє, наноколивалки рулять. Четверте, кидай проти течії і не тягни. П'яте, не відсвічуй, маскуйся. І шосте, відпусти кленя. По скриптум. Звісно, тема жереха не розкрита зовсім, як і тема трофейного головня. Проте мені є ще куди рости, і як риболову, і, звісно, як блогеру. Тож, сподіваюся, жерех ще стане однією з тем моїх відео. А на сьогодні в мене все. Всім не хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.
Тихо, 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 тихо. Сейчас выпущу. Сейчас выпущу.